Всім гарного дня! Сьогодні двадцять друге серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Це в мене грушка експериментальна, сорт Олімпік. Я вже знімав її е, декілька років з цього сорту відео. На цей рік вона відпочиває. І е, в прошлому році весною я отримав від свого товариша живці зі Сполучених Штатів і привив сорт такий, як назва Дріппін Хоней. Ну що я вам скажу, такий розмір груш мене дуже-дуже тішить. Це так, бачите, ось гілочка була привита. Ось тут була вон назва є Дріппін Хоней. І це, бачите, прошлою весною і вже ось такий приріст. І ось такі гарні, чудові азійські грушки. Знаєте, я їх колекціоную, не відмовляюся, як мені пропонують е, з-, із-за кордона живці. І я постійно, знаєте, просто радуюсь, тішусь, тому що вони дійсно заслуговують на увагу. Я так розумію, це більш е, осінній, пізньо навіть осі-, е, осінній ранній зимовий сорт, тому що, бачите, він ще зелений. Але скажу одне, мене е, е, інтригує те, що він практично не обрабатувався, значить, він більш-менш стійкий до хвороб і, будемо сподіватися, дуже смачний. Ось такий він сорт Дріппін Хоней. Красавчики. Е? До нових зустрічей, друзі.